Сьогодні ми активно співпрацюємо з найбільш авторитетними громадськими організаціями області, що представляють бізнес, зокрема Українського союзу промисловців та підприємців, Центром європейської інтеграції, Спілкою бухгалтерів Прикарпаття, Громадським центром ділові ініціативи, Івано-Франківською організацією роботодавців. Крім того, при головному управлінні ДФС в Івано-Франківській області активно працює громадська рада, яка є однією з найчисельніших за усі роки, яких було. На сьогоднішній день до громадської ради входять представники більше 40 авторитетних громадських організацій. Громадська рада працює активно. Коли ми створювали цю громадську раду, ми перед собою ставили мету, щоб громадська рада була, скажімо, таким містком між бізнесом і податковою. Тобто всі негативи, всі якісь, які є зауваження до податкового органу, підприємці можуть звертатися до громадської ради і звертаються, а ми вже спільно з громадською радою на засіданнях чергових або зачергових вирішуємо всі ці наболівші питання, які є у бізнесу.